Всім привіт! Мене звати Руслан, ви на каналі Крипто Мозоль, і сьогодні ми говоримо про Blum, адже давненько не говорили про нього.
Руслан Крипто Мозоля вийшов на бій.
Ну і перш ніж розпочати, я б хотів попрохати тебе поставити вподобаєчку під цим відео і написати декілька коментарів. Один, два, байдуже. А, можливо, комусь поділитися цим відео, можливо, воно комусь також буде корисним. Це все допомагає просуванню україномовного контенту на YouTube. Якщо тобі не складно, я буду тобі дуже вдячний. І так, перш за все, одразу скажу, що це не буде щось важливо ноу-хау не таке для тих, хто сидить в Блумові. Але рахую за важливе підголосити, наголосити на тому, що Blum е, отримав достатньо великі інвестиції від е, The Open платформи. Що, в свою чергу, знову ж таки, додає їй рейтингу, додає їй цінності, як проєктові, який будується на базі Телеграму, і додає нам, як фермерам, перспективності в тому, що чим більше вони зберуть інвестицій, тим а, більше буде ціна Блуму на старті і більше ми зможемо заробити. Адже ціну Блуму буде формувати все це, розумієте? І в тому числі, хто інвестував і який обсяг інвестував. Тому це дійсно дуже важливий аспект, який не потрібно випускати із виду. І я вирішив про це наголосити. А посилання на Blum, як завжди, в описі.